Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про готель, який обирають європейці. Jaz Fanara Resort – це якісний готель з високим рівнем сервісу у безвітряній бухті. Це саме той випадок, коли чотири зірки краще за деякі п'ятірки. Майже дев'яносто відсотків відпочиваючих тут – це італійці, британці та німці, а російська музика заборонена власниками готелю. Каскадна доглянута територія, багато зелені, пальм. Ідеальне місце для спокійного сімейного відпочинку. Анімація ненав'язлива, безкоштовний тенісний корт, тренажерна зала, пляжний волейбол. Є міні-клуб для дітей від чотирьох років, міні-диско та вечірнє шоу. У готелі сучасні комфортні номери в пастельних тонах. Халати та капці надаються за запитом. Зараз ми дивимось номер категорії Superior площею двадцять п'ять квадратних метрів. Зверніть увагу, що номери стандарт у цьому готелі удвічі менші, деякі з них навіть без балкону. Також є номери Family з двома окремими кімнатами та вітальнею. На території готелю п'ять басейнів. Головний басейн з великою дитячою секцією підігрівається у зимовий період. Є шість барів, три з них біля басейнів, два біля пляжу та один в лобі, який працює двадцять чотири на сім. Зараз ми проходимо біля дитячого майданчику, який захищений від сонця. Міні-клуб працює з десятої до дванадцятої та з п'ятнадцятої до шістнадцятої тридцять. Зараз ми з вами йдемо на пляж, зверху відкривається чудова панорама. Тут є класна інстаграмна локація Chill Out Bar, в якому ви можете випити смачний коктейль, покурити кальян та насолодитись неймовірним заходом сонця на атмосферній терасі. Родзинкою готелю є його пляж з ідеальним піщаним заходом у море та живим кораловим рифом. Готель має власний дайвінг-центр. Пляж чудово захищений від вітру, тому тут комфортно відпочивати увесь рік. Готель розташований уверху, але для зручності є пологий спуск до моря. Є два основних ресторани та італійський а-ля карт, який можна один раз відвідати безкоштовно. Вечері завжди тематичні – арабська, європейська або інші кухні. Два рази на тиждень – це морепродукти. Тож, якщо ви бажаєте спокійного відпочинку у затишній бухті з чудовим піщаним заходом, неймовірним кораловим рифом, класним сервісом та смачним харчуванням, Jaz Fanara Resort – ідеальний вибір. Для підбору та бронювання туру звертайтесь до наших турботливих тревел-експертів за посиланням в описі під цим відео або за контактами, які ви бачите на екрані. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш YouTube канал та залишайте коментарі.